Добрий день, мої маленькі, і чорняві, і біленькі. Добрий день, добрий день. Дітки, ви чуєте? До нас хтось поспішає. Хто ти є? Відгукнись. І малятам покажись. Погляньте, діти, це їжачок. Шубка в нього вся із голочок. Вітаємо тебе, їжачку.
Привіт, дівчатка, привіт, хлопчики. На голочках у мене листочки, назбирав їх за пеньочку. Я полюбляю не тільки листочки збирати, а ще й грибочки.
Їжачку, а ми з дітками якраз вчимо пісеньку про лісові грибочки. Послухай, будь ласка.
Так, із задоволенням.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Дітки, ваша пісенька дуже весела. Мені приємно було її слухати.
Їжачку, а ми маємо для тебе ще подарунок і зробимо ми його своїми руками. Це і корисно, і цікаво.
Дякую, малята, розважили мене, але час уже повертатися до лісу, готуватися до зими. До побачення, малята.
До побачення, їжачку! Нам також пора прощатися. Ваша робота принесла багато радості. Тож чекаю відео, вашої пісеньки або гри. До нових зустрічей!